Бювет. У вечірню пору. Тут зробили фотозону до Великодня. Зайці. Писанки. 19 година. Ще не така пізня година. Там взагалі тепло, сонячно. Та, 19. Ввечері на бюветі пияків більше. Ну, в сенсі ті, що п'ють воду, ніж вранці. Є інші розваги, тут катання на самокатах. Магнолія вже відквітла. Ну, хто не вірить, що це магнолія, от написано. Магнолія. <laughs> Вона писала, що не магнолія.
Цей експонат представлення не потребує, але ось з іншими виробами Косихівського заводу познайомитися можна.
А йдемо трошки в напрямку до центру.
Колекції Марини Кривенець. Більшість експонатів – це музичні інструменти.
Це ресторан ліворуч під назвою ПГ як не працював, так не працює. Ми взагалі багато можемо показати <laughs> ресторанів, які не працюють. Користь від цього. Ми показуємо новини. От ще тільки-тільки закрилось, а ми вже знаємо. Щось тільки-тільки відкрилось, а ми вже знаємо. От ми вже знаємо, що в Трускавець знов приїдуть динозаври. Пам'ятаєте, в Трускавці були динозаври? От. А потім їх не стало. А ми знаємо, що вони знов приїдуть. Знаємо коли, знаємо куди. А в травні на горі Бориславської. Як тільки встановляться, зразу запрацюють. Ну і по ідеї можуть там стояти ціле літо. Аж до жовтня навіть. А і ярмарок, ми ж теж казали, що Великодній ярмарок під'їхав. Будуть його встановлювати до Великодня. А ми виходимо на вулицю Бандери. Майдан Кобзаря. Будемо йти в напрямку до міської ради. Хе. У мене вже тепер теж соколи в виконанні цієї дівчини в цьому місці асоціюються з Трускавцем. Це мелодія Трускавця. Ой. От що значить наш підписник вдало написав. А тут магнолія ще квітне.
19:13. Зачинено. Далі знов зачинено, це я вже про Вікторію. Далі ліворуч знов зачинено, зачинено. А це вже, бачите, настав такий період, що для когось великодні свята заходять, для когось майські праздники заходять. Але в будь-якому випадку людей мало би ставати вже більше. Якщо би мало. Бузок. Біленький, гарненький. Краса. Реально краса. Палац культури імені Шевченка. Музей. Напис Трускавець. А і ми, як і обіцяли вже, майже майже дійшли до міської ради.